Стародавні техніки мистецтва відновлюють популярність серед дітей.
Я просто бачила дуже багато красивих робіт, і взагалі наша Опішня – це центр українського гончарства. І тому я вирішила зайнятися цією справою.
Анастасія лише рік ходить на гурток в Опішному. До Полтави вона приїхала взяти участь у відкритому конкурсі «Дивосвіт».
Я зробила соняшник, в якому зібрані всі області, об'єднані в одну, в одну державу. А на конкурсі я зроб... нам було завдання зліпити козу, символ наступаючого дві тисячі п'ятнадцятого року. Я зайняла в т-, в т-, за третє місце.
Дехто надає перевагу роботі з папером.
Мені більше подобається створювати квіткові композиції, тому що вони мене більш приваблюють. Моя робота називається «Молюсь за Україну». В ній поєднано колорити українського народу та поезія, яку я написала власноруч.
Конкурс, що у Полтавському міському центрі позашкільної освіти проводять з дві тисячі сьомого року, традиційно складається з двох частин.
Перший етап – захист домашніх робіт. Другий етап – виконання практичних робіт. Ну, в цьому році тема нашого конкурсу «Дивосвіту» була актуальна сьогоденнішньому нашому життю – це «Україна – єдина країна».
Всім дев'яноста шістьом учасникам, які представили роботи у шести номінаціях, вдалося розкрити тему, говорить директор Центру позашкільної освіти. Особливо, каже Лариса Семеняка, порадували роботи в нових техніках.
Вразило мене те бачення дітей сьогодення. Неординарно, неординарно зроблені роботи, такі як наша учениця Піскова Ліза виконала «Україна – країна єдина». Розпущені коси, і в цих косах об'єднана наша Україна, єдина карта України. Тобто жінка, мати Україна, об'єднала всю країну.
Свої роботи у Полтаві представили учні позашкільних закладів Миргорода, Семенівки, Диканьки та Нових Санжар.